Задача. Велосипедистка за три години подолала тридцять сім цілих дві десятих кілометрів. Знайди швидкість велосипедистки. Знайди швидкість велосипедистки. Швидкість позначається буквою В. Велосипедистка за три години, час позначається буквою Т, подолала тридцять сім цілих дві десятих кілометрів. Відстань позначається буквою С. Знайди швидкість велосипедистки. Швидкість – це фізична величина, яка показує, скільки кілометрів долає велосипедистка за одну годину. За одну годину. Але домовилися оцю одиничку не писати, то треба знайти швидкість. Якщо ми знаємо, скільки кілометрів проїжджає велосипедистка за одну годину, та помножимо, наприклад, на три години, то знайдемо весь шлях, який вона проїжджає, всю відстань. А нам треба знайти швидкість, то зробимо навпаки, всю відстань поділимо на час у дорозі. В дорівнює С поділити на Т. Підставимо числові значення тридцять сім цілих дві десятих кілометрів поділити на три години. І поділимо рискою дробу. Три десятки поділити на три – один десяток, сім одиниць поділити на три не ділиться, одиничку тут покладемо, шість поділити на три – два. Цілі закінчилися. Одиничку поділимо на десять частин, буде десять десятих та ще дві десяті. дванадцять десятих поділимо на три – чотири десятих. І вийшло дванадцять цілих чотири десятих кілометрів на годину. Оце швидкість велосипедистки. Наступна задача. Швидкість велосипедиста дванадцять кілометрів на годину. За який час він подолає дев'ятнадцять цілих дві десятих кілометрів? Скористаємося цим самим чарівним трикутничком. Якби ми швидкість помножили на час, то знайшли б відстань. А нам треба знайти час. То зробимо навпаки, всю відстань поділимо на швидкість і знайдемо час. Запишемо формулу Т дорівнює С поділити на В. Підставимо значення дев'ятнадцять цілих дві десяті кілометрів поділити на дванадцять кілометрів на годину. А оце що це така за рисочка нахилом? А це щоб у лінію писати у підручниках. То це насправді риска дробу кілометрів на одну годину. Отак і запишемо рискою дробу. Тоді вийдуть години, так і треба було. І поділимо рискою дробу, бо легко. дев'ятнадцять поділити на дванадцять не ділиться, сім тут покладемо. дванадцять поділити на дванадцять – один, цілі закінчилися. А тепер сімдесят два поділимо на дванадцять – шість. одна ціла шість десятих години.
Скільки це? Ну, ми бачимо, що це більше, ніж півтори години, більше, ніж одна година тридцять хвилин. Але давайте взнаємо. Або раптом би нас ще спитали в годинах і хвилинах, то це одна година та ще додати шість десятих години. Одна десята частина години – це шість хвилин. А у нас шість таких частин. шість на шість – тридцять шість. То вийшло одна година тридцять шість хвилин. Оце відповідь. Дуже цікаво. Далі буде.